Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна і дуже часто просите дивитись фронт окремо. Давайте подивимось найближчий період, що там буде відбуватись. Дуже турбує Часів Яр, Роботине. Давайте зараз загальне, потім вже окремо. Лінія фронту, лінія зіткнення для України. Лінія фронту, лінія зіткнення для ворога. Кажуть, час не на нашому боці. Дослівно. Нам треба будувати більш міцну оборону, і ми дивимося загально по лінії фронту. Зрозуміло? Інакше, інакше, через якийсь час ми прийдемо до тієї ситуації, що не зможемо нічого звільнити, дослівно, і можемо щось втратити. Час не на нашому боці. Що стосується ворога, він буде атакувати, якісь операції великі вночі робити. Це лінія зіткнення. І ми зрозуміємо якусь правду, що в нього багато ще ресурсу. Навіть забагато ресурсу. Лінія фронту в Україні. Повторення якогось негативного сценарію. Чому зиму постійно показую? Як початок війни, як початок війни. Я забуваю завжди, що у нас це почалось взимку. Повномасштабка. Смертей багато. Дуже. Багато поранених. Багато загублених душ. Слухайте, зараз чому так все тяжко? Тому що предки не на нашому боці зараз. Тому що нам, ну, дослівно, треба просити захисту. Хто не вірить в це, просто пропускайте. Я кажу те, що бачу.
Тому що ми не палаємо зсередини бажанням перемогти. Ми перестали горіти цією ідеєю. Наш вогонь згасає зсередини. Нам треба витягати з себе емоцію, силу свою. Розумієте? Тоді ми переломимо. Тільки ми можемо переламати цей момент. От зараз один з тих моментів, коли або ми змиримось і голову вниз опустимо, отак будемо йти, як на заклання, знаєте? Або підіймемо. У нас туди будуть гнати. Забагато ворога. І забагато ворога всередині. Паліть свічки, згадуйте загиблих. Чому ворог такий сильний? Бо йому передбачено перемогу, він до неї йде. Осінь буде наша сила. Хоча він чомусь вважає, що він восени переможе. Цікаво. А чому ти вважаєш? Ну, не знаю. Колдують. Елементи стихії залучають. Щоб ми були... Є такі роботи, також, хто не вірить в езотерику, маєте право повне. Є такі роботи, як закрити шляхи. І тут емоційно він буде нас обмежувати, нібито шляху далі нема. Тобто зневіра буде повна, що ми не те, що там не звільнимо нічого, що ми не пройдемо вперед. <clears throat> Відкриється шлях нам. От зараз темний час, його треба витримати. Потім прийде якась нова, до речі, медицина, і прийде наш шлях, відкриється. Ми зробимо правильно. Я так розумію, що ми на фронтах трошки неправильно робили.
Що це мається на увазі з точки зору, да, як ми дивимося там зверху, хто нас оберігає вищих сил, що ми або не тим шляхом пішли, або не так, або, знаєте, все ж таки південь має сакральний зміст, і південь треба було першим звільняти, взагалі не треба було туди нікого пускати. Південь має сакральний зміст для ворога і для нас. І зараз ми якось змінимо свою тактику, стратегію, шляхи, по яких ми хочемо піти. Ми вийдемо на свій шлях, правильний військовий шлях. От подивитесь, як буде, потім мене згадаєте. Часів Яр. Часів Яр. Угу. Дивіться, що буде. Його зітруть, його не буде. Він наш. Але ворог буде користатися тим, що ми з пустих міст, пусте, пусте місто, відходимо. Тобто ми відходимо на кращі позиції, там, де взагалі можуть бути ці позиції. І ворог буде тягнути час, штурмувати, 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 не відпускати наших військових звідти, для того, щоб мати успіхи на інших напрямках. Тут показують, що ми просто з якоїсь частини або повністю вийдемо звідти через певний час. Тому що або це буде просто це буде сіра зона, там буде щось постійно літати туди-сюди. В якийсь момент просто ми займемо іншу позицію. Все. Ворог не візьме його. Тільки за умови рішення військового керівництва. Ми звідти підемо. Буде там ворог. Він буде туди забігати і вибігати. Бо там смерть.
Бо за справедливістю він не буде їхній, але показує, місто зруйноване повністю буде. Так. Так, дуже важко буде. Є якась його частина, де дуже важко з землі їх стримувати. Тобто вони там будуть намагатися пробігати, десь будуть укріплення якісь будувати, щоб вони, як знаєте, як з пастки не змогли вийти. Але так треба. Тобто не лякайтесь, по Часовому Яру не лякайтесь. Ворог думає, що зараз все на його боці, що він туди ресурсів накидає просто тьму. Хай так, хай так робить, хай так буде, бо у нас будуть інші дії, не буду озвучувати. Хай концентрується там, так треба. Вони не пройдуть далі, вони на ньому застопоряться, але ми, ми частково або повністю вийдемо звідти через час, визначений вже. Тобто ми розглядаємо таку, такий варіант. Це не смертельно. В плані моральному смертельно дуже сильно для ворога. Часів Яр дуже для ворога таке. Ну, то буде цвинтар для нього. Роботине. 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 Вони там будуть вішати свою ганчірку, повісять, її знімуть. Там так мені показує, ми отут стоїмо, а вони отут стоять. А оце місто. Отак. А все, що поміж, там бути неможливо. Роботине. Чекайте на гарні новини звідти, бо якась буде ситуація, що ми можемо там піти завдяки якимось зараз гарним своїм діям правильним. Спочатку буде погана інформація, яка нас засмутить. Як ми будемо стояти, я показала. А потім, потім, завдяки тому, що ворог не може там закріпитись в самому місті, а в нас буде Гарна новина. Вперед, вперед. Так, мої хороші, так. Херсонський напрямок, покажи мені. Херсонський напрямок. Карта суду постійно. Почекайте. Ми чекаємо допомогу. Тут буде на нашому боці якась вдача, і ворогу буде дуже погано там. І ворожим тилам буде дуже погано там. Херсонщина, ви будете нас дуже сильно радувати. Херсонщина. Туди допомогу дадуть, і багато допомоги. Якась операція планується і по землі, і по воді. Щось буде. Вовчанськ. Лінія фронту Вовчанськ. Наше, ваше, ваше, наше. Заходять, виходять. Тримаємо їх. Вони будуть ще заходити, намагатись будуть. Ні, ну вони будуть вже, буде крапка по цьому місту поставлена трохи пізніше. Тобто все, підуть кудись вони. Куп'янськ. Там місцевим чомусь, ну не місцевим, тим, хто поруч, дуже погано. Там наші тримаються, там наші ще довго простоять, простоють, там вже готові наші бригади. Там багато смерті, багато руйнувань у ворога і у нас. Ворог буде якось далі бити, важко буде там. Куп'янський напрямок. Така страшна, страш, страшна картинка йде. Може, там десь якесь село, кістки місцевих мені показує, кістки людей. Не, не можу дивитися. Ні, він не піде далі. Він буде, буде намагатися, буде намагатися. Де ти сконцентруєш всі свої сили? Буде якась провокація щодо Києва. Торгуватись піде. Зрозуміли? Він зараз там ткнувся, там ткнувся, йому показали, що він не пройде, піде торгуватись. Сили свої ворог сконцентрує на обстрілі мирних. Київ буде обстрілювати, буде провокація якась там, або диверсія. Буде.
А ми підемо вперед-вперед, але потрібен час. Знову, карта суду нас не покидає. Буде якесь рішення, може видати диктатора, може визнати. От щось буде, що він буде боятись цього суду. Рішення якогось офіційного, розумієте? І також дуже так дивно, знаєте, там його визнають терористом офіційно, а тут, з іншого боку, знаєте, одною рукою, значить, його страчують, а іншою лікують, зцілюють, а іншою рукою кажуть, ідіть, ідіть розмовляйте. Так якщо він терорист, якщо він монстр, і ви це визнаєте всім світом, ви нам пропонуєте що? От знаєте, якось реальність стала дуже двояка. Див, дивні часи. В дуже дивні часи ми з вами живемо. Щось так змінюється дуже сильно у світі.